Вітаю всіх братів і сестер, хто прийшов в дім молитви, щоб знову пороздумувати над Словом Божим. Зовсім недавно ми вітали один одного із Новим роком, а вже закінчилась третя субота в новому році. Тому нехай усе маловажне відступить на останній план, а на першому місці хай нас буде те, що пов'язано із вічними інтересами. Нехай Дух Христа живе в наших серцях. Тоді буде усунений всякий гнів, гіркота, образа, злість, а довготерпіння, доброта і любов будуть частиною нашого життя. Нехай що тільки чисте, що любе, що гідне похвали буде у нас в новому році. Щоб усі ми благодать Ісуса Христа використали в повній мірі і отримали всі спадщину святих. Перша субота Нового року. Пам'ятаєте, говорив пастор, яку тему? Тема була про народження Ісуса Христа. Дійсно, весь світ говорив про цю подію. Адже народження Ісуса Христа – це, мабуть, найважливіша подія на нашій планеті Земля. Немовля, народжене в яслах Вифлеєму, це є ваш і мій Спаситель. Різдво – це, мабуть, радісна подія, адже усе небо раділо народженням Сина Людського. Луки, другий розділ і чотирнадцятий вірш. Хор ангелів співав: «Слава Богу на висоті, а на землі мир, у людях доброї волі». Його місія була чітко визначена небом. Він прийшов спасти те, що загинуло. Матвія, перший розділ і двадцять перший вірш. Він спасе свій народ від його гріхів. Тому жертва Ісуса Христа – це центральна тема плану спасіння. Але сьогодні Бог мені положив на серце говорити про Ісуса не як немовля, не як агнця Божого, а як первосвященника.
Тому тема про небесне святилище. Істина про святилище небесне – це є стовпом віри адвентистів сьомого дня. І вона повинна бути зрозуміла усім нам у контексті Євангелії. Нам потрібно зрозуміти усі ці ритуальні дії, які були встановлені самим Богом, щоб розуміти, як ми спасаємося. А Бог нас спасає в минулому, в теперішньому часі і в майбутньому. Все служіння Ісуса Христа показувало три фази служіння Христа. Це замісна жертва за грішників, первосвященницьке служіння Христа і кінцевий суд над світом. І питання, навіщо досліджувати і знати про служіння Христа в небесному святилищі? Як ви думаєте? Мабуть, щоб краще розуміти план спасіння. Скажіть, а що було б, якби Ісус Христос, ця замісна жертва, помер би і не воскрес? Жертва за все людство принесена і так би залишився в могилі. Біблія відкриває нам, що Ісус воскрес для нашого оправдання. Він переміг смерть, переміг диявола. Диявол все робив, щоб Ісус не був нашим Спасителем. Але Воскресіння Ісуса Христа має велике значення для усіх віруючих, всіх поколінь, які жили до нас, які живуть зараз і які будуть жити після нас. Апостол Павло пояснює цю істину детально. Давайте відкриємо перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Будемо досліджувати третій, четвертий і сімнадцятий вірш. Апостол Павло каже, що Христос помер за наші гріхи як? За Писанням. І що третього дня воскрес також за Писанням. І що прожив тридцять три роки також за Писанням. І сімнадцятий вірш. Якщо Христос не воскрес, тоді і віра ваша даремна, тоді і ті, які впокоїлись в Христі, загинули. І далі він говорить, якщо ми надіємося на Ісуса Христа тільки в цьому житті, а ми надіємося в цьому житті на Христа, правда? Бо Він нам все дає необхідне в цьому житті. Але якщо ми кажемо, людина помирає і все, то ми є які найнещасніші люди, так каже апостол Павло. І далі читаємо двадцять перший вірш, двадцять другий і двадцять третій.
Смерть, бо через людину і через людину воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Кожний у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. Блаженна надія. Ті, що Христові, що оживуть під час Його другого приходу, а не вже на небі після смерті, як проповідує майже весь християнський світ. Людина віруюча померла і каже, вже він на небі дивиться за своїми дітьми, що робиться тут. Жертва Христа абсолютно досконала для того, щоб викупити нас від рабства гріха. То навіщо ще посередницьке служіння Христа, як первосвященника? Сьогодні багато християн, сьогодні багато богословів задаються питання, навіщо церква адвентистів сьомого дня проповідує цю тему про небесне святилище? Невже нам недостатньо істини про замісну жертву Христа? Адже на Голгофі сам Ісус Христос сказав: звершилося. Навіщо ще щось доповнювати про служіння Христа у небесному святилищі? Але це не ми доповнюємо. Це Бог відкриває цю істину, а ми її просто приймаємо, тому що в земному святилищі всі жертви вказували на Ісуса Христа, Агнця Божого, який примирив нас з Богом, взявши гріхи на себе. І слово «звершилося» ми розуміємо в контексті Євангелії. Завершення плану спасіння як акція Божого. Ось слово «звершилося». Адже в земному святилищі було служіння і священників, які також вказували на первосвященника Ісуса Христа в небесному святилищі. Це нам пояснює апостол Павло. Давайте відкриємо Євреям другий розділ і сімнадцятий вірш. Апостол Павло каже, тому треба було йому в усьому уподібнитись братам, аби бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для ублагання за гріхи людей. Треба було йому уподібнитись братам. Тому він був в нашому тілі, він знає всі наші немощі, і він перед Богом зараз для ублагання за наші гріхи. І коли Ісус вознісся на небо, після сорока днів, коли Він був з учнями, і Він став нашим первосвященником, і тоді зійшов Дух Святий на апостолів.
Адже служіння Ісуса Христа, воно нероздільне, так як ми вже згадували, три фази служіння Христа. Це замісна жертва, служіння Христа в небесному святилищі і кінцевий суд над світом. Вони є дуже важливі і вони йдуть послідовно, одне за одним. Адже служіння, яке звершував священник в земному скині, показувало у необхідності в посередницькому служінні, тому що є гріх і його страшні наслідки. Це розділення грішної людини із Богом. Це велика прірва. Тому посередницьке служіння вказувало на примирення грішника зі святим Богом. Ісус є нашим посередником. Ні священники, ні православної церкви, Московського патріархату, українського, ні пастор, ні понтифік не може нас примирити з Богом. Апостол Павло, перше Тимофія, другий розділ і п'ятий вірш каже, один Бог і що? І один посередник між Богом та людьми. Людина Христос Ісус, який заступається за нас. Давайте розглянемо дві історії, щоб розуміти роль заступника. Вихід, тридцять другий розділ, ми часто згадуємо, коли народ був біля гори Сінай, народ чекав Мойсея, не дочекався і зробив собі ідола і почав танцювати перед золотим телям. Мойсей спускається із гори і бачить відступлення в народі Божому. Танці, крики. І він, як ревнитель по Богу, що робить? Розбиває скрижалі і як ревнитель спалив теля, що зробили вони, і двадцятий вірш каже, стер його в порох, розмішав з водою і заставив їх випити, щоб вони відчули гіркоту гріха. А потім що робить він? А потім стає посередником. тридцять другий розділ, тридцять перший і тридцять другий вірш. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав: «О, згрішив цей народ великий гріхом, великим гріхом. Вони зробили собі золотих богів. А тепер, коли б ти пробачив їм їхній, їхній гріх, а як ні, витри мене з книги своєї, яку ти написав». Ми бачимо тут Мойсея як посередника. Він заступається за свій народ. Тут немає жертви, правда? Але ми бачимо готовність Мойсея стати жертвою за народ.
Якщо не пробачиш, то і мене вичеркни з книги життя. Друга історія, коли Корей, Датан і Авірон, ці три священники, зробили бунт проти Мойсея. Але це був бунт проти Бога. І наслідки були жахливі, ми знаємо, за те, що образили Господа. Числа, шістнадцятий розділ і тридцять другий вірш. Написано, числа шістнадцятий розділ, тридцять другий вірш. Земля відкрила свої уста та й поглинула їх, і кожну людину, що Кореєва, та і весь їх маєток. Ось які наслідки. Вся сім'я, весь маєток, земля поглинула. А тридцять п'ятий вірш каже, і вийшов огонь від Господа, та й поїв двісті п'ятдесят чоловік, що приносили кадило. Тобто двісті п'ятдесят чоловік були співучасниками бунта. А народ зразу злякався і відійшов, щоб не померти. Але що робив народ? Пам'ятаєте, що робив народ? Каявся чи ні? сімнадцятий розділ і шостий вірш. Плакав і казали, ви повбивали Господній народ. Тобто і народ був співучасниками. І ми знаємо, почалася поразка. І тоді Аарон взяв кадило і огонь від жертовника, як сказав Мойсей, та й очистив громаду. Числа сімнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Написано, і було померлих поразкою чотирнадцять тисяч сімсот, окрім померлих у справі Корея. Тут посередником і примирителем виступає Аарон. І п'ятнадцятий вірш. І вернувся Аарон до Мойсея, до входу скинії заповіту, а поразка припинилася. В цих історіях є важливі моменти. Коли народ повстає проти Бога, Господь одобрює заступництво. Ми всі згрішили, правда? І полишені слави Божої. Але Ісус стає нашим заступником перед Отцем. Це говорить Іван, перший Івана, другий розділ, перший і другий вірш. Іван каже, діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви що, грішили чи ні? Щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але за гріхи всього світу.
Іван каже, Він є ублагання за наші гріхи і за гріхи всього світу. Адже Він зайняв наше місце і помер за всіх людей. Жертва була досконала, її достатньо для спасіння кожного грішника. Ісус Христос викупив усе людство, віримо ми чи ні, люди вірять чи не вірять, але Ісус викупив усе людство. Ось суть замісної жертви. Він став на наше місце, на місце всіх людей. Ця істина відкривалася у святилищі, адже зранку і ввечері приноситься жертва всепалення. Ця жертва показувала усім людям. Дим піднімався, був видимий, що Бог що робить? Поновлює завіт зранку і ввечері. Прощення було приготовлене самим Богом, щоб зняти з кожного грішника вину. Адже Агнець Божий був від створення світу. Ісус прийшов і помер за всіх людей. І тепер достатньо прийняти цю жертву. І як люди реагували на цю жертву? Святилище відкривало план спасіння, що грішник особисто повинен принести жертву за гріх. Ось тут і пропадає універсальність, як дехто говорить. Помер Христос, і вже ми всі померли для гріха, і вже всі посаджені на небо. Адже жертва всепалення відрізняється за жертву за гріх. Знаєте чим? Жертва всепалення кров не вносилась у святилище, а виливалася у дворі перед жертовником. Тому апостол Павло пояснює нам, друге Коринтян, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий і тридцятий вірш, каже, Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Апостол Павло каже, що Бог у Христі примирив світ із собою, всіх людей. А далі він говорить, оце ми як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, що? Примиріться з Богом. Апостол Павло каже, ми як посли замість Христа проповідуємо істину, що кожна людина повинна особисто примиритися з Богом. Як це відбувалося у святилищі? Люди досліджували свої серця, визнавали свій гріх. Я беру особисту жертву, особисто сповідую свої гріхи, каюся перед Богом.
Власноруч беру ножа і вбиваю свою жертву. Я зливаюся цією жертвою, тому що ложу руки на жертву. Є переніс гріха із грішника на жертву. І коли ця жертва помирала, мій гріх хтось повинен внести у святилище. В земному святилищі це робив хто? Священник, який вносив кров і очищав. А в іншому місці священник брав кусочок м'яса без солі, візьміть баранина без солі, вона добра чи ні? Отакий гріх неприємний для Бога, але він бере гріхи на себе. І так священник, Левитам четвертий розділ написано, і так священник очистить його, і буде прощено йому. Ісус, первосвященик сьогодні, відповідальний за те, щоб зробити людину чистою. Адже у земному святилищі ізраїльтяни знали, що несповіданий гріх є непрощений гріх, тому що нема переносу гріха із грішника, кров не вноситься у святилище і не очищає грішну людину. Тому сповідуємо свої гріхи, щоб Ісус очистив нас, адже спасіння було приготовлене кожному грішнику, який кається. Він переміг смерть, Він переміг диявола. Ось чому ми молимося. Ім'я Ісуса Христа, правда? Прости нас, в ім'я Ісуса Христа прийми мою жертву, адже через Його пролиту кров ми маємо прощення, ми маємо спасіння. Ми віримо всі, що жертва викуплення, яка була на хресті принесена, вона є повна, вона є досконала. Але вона приймається як? Особисто, по вірі. Особисте покаяння, особисте сповідування, особисте прийняття. Ми віддаємо гріх, получаємо що? Виправдання. Такий закон. Віддаємо гріх, получаємо білу одежу. Це говорить вірний свідок відкритті. Я вже сьогодні читав на уроці суботньої школи. Давайте відкриємо звернення до Лаодикійської церкви. Це до нас.
Він сімнадцятий і вісімнадцятий вірш каже: «Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти який? Нужденний, мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий». І далі він каже: «Раджу тобі купити в мене золото в вогні пречищеному, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твої не видна була, а мастю на очі, очі намастити свої, щоб бачити». Ось, нам потрібно Дух Святий, щоб бачити свій стан. Він і сюди каже, раджу тобі купити. А що ми можемо заплатити? Як ми, які? Голі, нагі. Що ми можемо віддати Ісусу? У нас немає грошей, і спасіння за гроші не купляється. Мабуть, людина може віддати тільки гріх, а Бог дати білу одежу. Правда? Одне, що ми можемо віддати. Дійсно так. Тому Ісус спас нас від прокляття закону, Ісус спас нас за покарання від гріх, за гріх. Ісус сьогодні визволяє нас від впливу гріха на нас. Але Ісус не позбавив від нас гріховної плоті, гріховного тіла. Тому нам потрібно покаяння сьогодні і кожного дня. Як те, що робили ізраїльтяни коли? На свято Йом-Кіпур. Приносили кожен жертву за гріх, визнаючи, що мої гріхи вбили Сина Божого. Кров вносилася в святилище і очищала їхні гріхи, які на протязі року занепастили святилище. Грішник під дією Святого Духа повинен визнати свій гріх, глибоко сумувати за свій вчинок і просити очистити його чим? Кров'ю Христа, тому що кров телят не очищала грішника. Вони вірили, що тільки кров Агнця Божого очистить їх. Сьогодні нам потрібно вечеря Господня, правда? Це обновляти завіт, це примирення з Богом і один одним. Тому сьогодні нам потрібний Ісус Христос як первосвященник в небесному святилищі.
В книзі «Велика боротьба», ми її всі читали, Вісниця Божа каже, що служіння Христа в небесному святилищі за грішника є така ж невід'ємна частина плану спасіння, як і його смерть на хресті. Чи розуміємо ми? Така сама невід'ємна частина плану спасіння. Прощений, викуплений, примирений із Богом грішник потребує що? Очищення. Адже чисті серцем побачать Бога. Отже, робимо підсумок, які ми маємо переваги через служіння Христа в небесному святилищі. Апостол Павло до євреям говорить, четвертий розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса Сина Божого, тримаємося визнання, адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабостям, але який, подібно до нас, був випробуваний в усьому, за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Ось як пояснює Ісус Христос. Отже, ставши жертвою замість нас, Ісус дарує нам початок нового життя, коли всі наші гріхи прощені. Ми вільні. Це є зарахована праведність, так кажуть богослови. Але людина не може стати праведною своїми вчинками чи власними зусиллями. Барс може поміняти свою шкіру. І ми. Це перетворення чи народження згори, як ми кажемо, звершує хто? Ісус Христос. Він як найкращий хірург каже, я візьму ваше це серце камінне, а дам вам серце яке? Чутливе, яке чує голос Божий, яке втікає від гріха. Він наділяє нас силою зростати у вірі і жити праведним життям. Це є наділена праведність. Люди стають праведними, коли, довіряючи Ісусу, зробити в них те, що самі не під силу. Саме це означає праведність по вірі. Не я, а Христос, який діє в мені. Адже сам Ісус сказав, що я зроблю людину дорожче від щирого золота і від золота ефірського. Я зроблю. Тому апостол Павло говорить усім нам, Филип'ян, перший розділ і шостий вірш. Адже хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Ісуса Христа. Амінь.
Вічний, святий праведний Господь, владика неба і землі. В ім'я нашого Господа Ісуса Христа ми ще раз звертаємося до Тебе і дякуємо Тобі, Господі, що Ти сьогодні відкрив нам істину, що Ти кинув славу небес, клоні ангелів, прийшов на нашу грішну землю, став сином людським, помер за нас, викупив все людство, а зараз, як первосвященик, бажаєш очистити нас, запечатати, щоб ми були готові зустріти Тебе у славі. Тому даруй нам відчувати потребу в Тобі, даруй нам дух смирення, дух покаяння, щоб ми приходили до Тебе із відкритими серцями, щоб Дух Святий очистив нас і щоб ми через своє життя Тебе прославили якнайкраще, нашого Бога, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.